Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити як про хороші, так і про, на жаль, погані, трагічні новини. Але почнемо із хороших. Українські удари по території так званої Росії і по об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях відбуваються практично щоденно. Щоденно українські безпілотники і подекуди ракети атакують російських загарбників, і це прекрасно. І, власне, цієї ночі так само дрони уразили нафтопереробний завод у місті Кстово Нижньогородської області. Кстовський ен пе зе атакують вже не вперше, він загорівся, і це прекрасно. Тут будь-які коментарі зайві. У місті Стерлитамак у Башкортостані безпілотники атакували нафтохімічний завод. Місцева влада заявила, що внаслідок падіння обломків частково обвалився один із цехів. Завод виробляє вибухові речовини, боєприпаси та комплектуючі, зокрема для реактивних систем залпового вогню. Ну або виробляв.
Это вот у меня химиков. Вот напротив у меня дом. И там еще одна. Там же тоже завод. Вот. Вот с этих. И вон там вот еще дом.
Дуже яскраво цієї ночі було також і на тимчасово окупованій Луганщині, неподалік від Довжанська, тому що там дрони атакували склад із боєприпасами. Ну і, як то кажуть, дрібниця, але приємно, на Курщині виник міні-блекаут через атаку українських безпілотників на підстанцію у Рильську. шістнадцять тисяч абонентів лишилися без електрики, а ще дрони атакували підстанцію на п'ятсот кіловольт Фроловська у Волгоградській області так званої Росії. І зараз можна спостерігати мало не анекдотичну ситуацію із російськими пропагандистами, які закликали до ударів по українській енергетиці, дуже раділи ударам по українській енергетиці, а тепер вони збирають на генератори для Белгорода, тому що там проблеми із електрикою, які насправді тільки починаються.
Мы нанесли удар по Киеву. Света в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю, хорошо.
A few moments later.
Мы продолжаем сбор для нужд Белгородской области. Будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения, которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, ну, извините, является беженцами и те, кто проживают в домах, находящихся в зоне блокаутов.
Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему.
І на оцій позитивній ноті я закликаю вас, а вже ж, підписатися на мій канал, якщо ви досі чомусь із якихось невідомих причин цього не зробили. Підписуйтеся і, звісно, обов'язково закидуйте на поточний русоріз, аби російські окупанти дохли, аби ми могли поставити нашому війську тільки найкращі F P V.
Надійний тил, потужний фронт. Долучайтеся до зборів на окоріз, Русоріз, Шахедоріз та оторіз.
Донатьте на небесний Русоріз, тому що це дійсно кращі засоби, з якими нам доводилося працювати.
Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео, ви можете задонатити як на банку, так і на конверт, можете скинути на волонтерську картку або на PayPal, або налаштувати щомісячний чи щоденний платіж через Монобазу. У будь-якому разі донатьте на Русоріз. Ну а тепер ми із вами маємо поговорити про погані, про трагічні новини, тому що, як стало відомо, першого листопада було завдано ударів по українських військових, по морських піхотинцях із тридцять п'ятої бригади морської піхоти в момент, коли їх збирали для нагородження. Це було у тилу, у Дніпропетровській області. І після того, от буквально учора, журналіст Т С Н написав у себе у Фейсбуці Дмитро Святенко про свого брата Володимира. Його вбили росіяни, але не на полі бою, у глибокому тилу разом із побратимами його зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів і піхотинців бригади у наказовому порядку на відкритій місцевості. Прилетіла балістика, історія недбальства чи не недбальства повторилася. Внаслідок оцих ударів загинули українські військові, морські піхотинці, в тому числі оператори дронів. І можна було би сказати, що це війна, на війні таке відбувається, але ми спостерігаємо жахливу тенденцію із подібними атаками на українських військовослужбовців у тилу, з ударами як по полігонах, по навчальних центрах, які досі багато де розташовані неподалік від лінії фронту або від державного кордону. Ми пам'ятаємо, що також були подібні удари і під час нагородження інших військовослужбовців, зокрема, була трагедія із сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою бригадою. І тоді е, також артилеристів цієї бригади зібрали на нагородження, і росіяни це помітили, дізналися, прилетів ворожий «Орлан», скоригував удар балістики, і тоді були також загиблі. І чому я кажу про тенденцію? Тому що кожного разу після подібних трагедій є одна повторювана закономірність. Ця закономірність полягає в тому, що ніхто потім не несе жодної відповідальності. Вже багато було подібних трагедій, але цього разу знову зібрали морських піхотинців для нагородження. Ворог, вочевидь, дізнався, що їх там будуть збирати.
Коли була трагедія зі сто двадцять восьмою бригадою, то тоді, я нагадаю, винним було визнано месенджер «Сигнал», що, мовляв, противник дізнався через месенджер «Сигнал» і тому завдав удару, і тому винним був тільки месенджер. Але збирати військовослужбовців під відкритим небом для нагородження в зоні досяжності російської балістики зараз в умовах повномасштабної війни – це злочин. Навіть якщо поруч немає російських розвідувальних безпілотників, росіяни можуть дізнаватися, отримувати інформацію. Якщо ми подивимося, як нагороди е, вручав президент України або представники вищого військового командування, то усі ці фото, вони зазвичай робляться, ну, очевидно, з підвалів, з приміщень, які знаходяться під землею, і ніхто не вручає ці нагороди отак от під відкритим небом. Але в даному випадку сталося саме так. І причина, чому ці трагедії повторюються, трагедії, у яких винні, звісно, передусім росіяни, російські окупанти, які завдають ударів, але вони повторюються, тому що ніхто, зрештою, не несе відповідальності за ось таке недбале ставлення до особового складу. Тому що, в принципі, у нас ніхто не несе із командирів відповідальності за надмірні втрати. І тому нікого й не карають за розміщення людей на полігонах біля російського кордону, біля лінії фронту або під час отаких нагороджень. Зрештою, знову ж таки, винними лишаються месенджери. І от оця культура безкарності, вона, напевно, сягнула зараз в українському війську просто катастрофічних масштабів, тому що можна згадати іще один приклад. Приклад із Валентином Маньком, який має стати командувачем штурмових військ, який не так давно у Тіктоці публікував у себе мапи, які є під грифом «таємно» та для службового користування. І коли він це зробив, ну якби це зробив звичайний військовослужбовець, то його би просто розірвали начальники, командири, і ну, в нього були би дуже великі проблеми. Коли це зробив Манько, то не те, що проблем в нього ніяких не було, він е- відмазався практично. От е- експерти встановили, що мапи, які полковник Валентин Манько опублікував у TikTok, не містять інформації з обмеженим доступом і не становлять загрози для оборонних операцій. Про це повідомили у Головному управлінні комунікацій Збройних сил України на запит Суспільного. Якщо можна полковнику Маньку публікувати секретну інформацію, а те, що він публікував, до речі, там була інформація про розташування бойових підрозділів, актуальна на момент, коли він ці мапи публікував. Так от, якщо він може один із командирів публікувати таку інформацію і потім лишитися безкарним, то це приклад і для всіх інших, що правила, в принципі, вони для того, щоб їх порушувати, що можна їх не дотримуватися. Якщо не дотримується правил командир, то тим паче їх не будуть дотримуватися і підлеглі. До речі, повертаючись до теми Манька, Богдан Кротевич написав пост учора про інші мапи, які він в Тіктоці публікував раніше, минулого року, здається. Згідно з тими мапами, там теж було м- засвідчено, оприлюднено інформацію про розташування бойових підрозділів на момент, коли ті підрозділи ще перебували на тих самих позиціях і ворог наступав на Сумщині. І за те Манько також не поніс абсолютно жодної відповідальності. Я не буду сьогодні казати про необхідність армійської реформи, тому що це вже настільки очевидно, що повторювати навіть немає сенсу. Та я, зрештою, багато разів вже про це казав. Але якщо ми далі будемо ось отак ставитись до наших людей, якщо й далі буде оця епідемія безкарності, то ми закінчимося набагато швидше, ніж росіяни. У росіян більше людського, матеріального, фінансового ресурсу, аніж у нас. Якщо ми будемо до людей ставитись в тих же традиціях, то ми приречені просто. На жаль, це не остання така трагедія, і подібні удари під час нагороджень, під час навчань на полігонах іще будуть, і будуть іще жертви, і будуть іще втрати. Тому що у Збройних силах України сьогодні настільки серйозна криза управління, що інакше бути просто вже не може. Та й зрештою, було би дивно чекати на щось інше, коли ми із вами не можемо дати відповідь навіть на просте питання, хто ми із вами зі слова пацана. Ну і до іншої дуже важливої теми. Зараз у Покровську та Мирнограді точаться дуже важкі бої. Ситуація дуже важка. Логістики до міста немає як такої, до, до обидвох цих міст. Туди е, наші військові зараз добираються пішки. Виходять звідти пішки. Нормальної евакуації поранених немає. Ситуація надзвичайно тяжка. Разом із тим, ми туди зараз передаємо велику кількість дронів. Ми зосередили зараз всі зусилля і практично майже всі поставки саме на цю ділянку фронту. І є дуже багато нових запитів, і нам бракує фінансування. Тому я знову прошу про вашу допомогу. Ваші дрони працюють у Покровську, працюють у Мирнограді, будуть працювати і надалі, але для цього потрібно закинути ще дві, три, одну гривню, скільки хто може, на Русоріз. Це надзвичайно сьогодні важливо. Ну а за минулу добу Завдяки вам наші воїни отримали іще триста вісім нових F P V, більша частина із яких це зенітні і перехоплювачі шахедів.
Воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади щиро вдячні спільноті Сергія Стерненка за передані дрони. Небесний Русоріз – наш погляд у тих місцях, де ворог вважає себе непомітним. Це не просто дрони, це наші тихі стражі, піднімаються вгору, знайдуть і висвітлять противника там, де він ховається, і дають нам можливість діяти рішуче і вчасно. Русоріз триває, і небо працює на нашу перемогу. Дякуємо за підтримку, довіру і солідарність. Ваша допомога рятує життя і зміцнює наші позиції. Разом ми непохитні, разом Україна, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за передачу F P V-дронів сто тридцять восьмого центру спеціального призначення для знищення ворожої техніки та русні.
Воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади щиро дякують спільноті Сергія Стерненка за передані дрони. Небесний Русоріз там, де ворог вважає себе невидимим, ми бачимо і діємо першими. Це не просто дрони, це наші небесні вартові.
Бажаю здоров'я! Ми, батальйон безпілотних систем сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за чергову надану допомогу у вигляді двадцяти нічних диких шершнів. Дні стають коротші, тому ми цими дронами будемо нищити ворожі крила також і вночі. Донатьте на небесний Русоріз, тому що це дійсно кращі засоби, з якими нам доводилося працювати. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо міцного козацького здоров'я. На зв'язку тридцять п'ята бригада морської піхоти підрозділу «Екай». Вкотре хочемо висловити подяку спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані зенітні F P V-дрони «Окоріз». Завдяки ним ми будемо збивати ворожі крила і залишимо ворога без очей в повітрі. Надійний тил, потужний фронт. Долучайтеся до зборів на «Окоріз», «Русоріз», «Шахедоріз» та «Опторіз». Паперовий тигр має бути порваний на шмаття. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо виразити подяку від бійців одинадцятої бригади ен ге у Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони. Шахедорез триватиме. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Якою б не була тяжкою ситуація, ми із вами не маємо права опускати руки, тому що ми із вами це і є Україна. Ми маємо бути об'єднаними, говорити про ті проблеми, які в нас є, тому що, як показує практика, зазвичай без розголосу їх практично неможливо вирішити. І маємо всі сьогодні послуговуватися правилом у війську або для війська. Я вас закликаю максимально підтримати, допомогти силам безпеки та оборони України.